Привіт всім! Сьогодні перший день марафону, і сьогодні я отримала завдання намалювати ключик. Це може бути ключик від зими. Для мене це може бути <laughs> ключик до початку моєї подорожі або ключик до моєї мрії. Тож, треба трошки подумати, що малювати. Як чутно було і раніше, і зараз я молода мама. Тому в мене <laughs> не було часу прибрати та облаштувати собі місце для творчості. І я зрозуміла, що безлад буде траплятися в кадрі, куди ж без нього. Проте, зараз дуже важливо зробити завдання, щоб не було на фоні, щоб не коїлося навколо. Це моя група підтримки, тож вперед! <laughs> Робимо! І ось нарешті чистий лист. Я готова малювати, і я побачила, <laughs> що зараз час вкладати дитину спати. Парам-парам-пам. Я пішла, далі буде. Сподіваюсь, за сьогодні я встигну зробити моє перше завдання. Вечір прийшов в хату. Вечір 2 грудня. Я ще не почала малювати на тому мольберті. Проте, я трохи малювала, коли їхала в метро в телефоні. Просто вважаю своєю метою шукати будь-яку можливість виконати завдання. Не знаю, чи цікаво буде процес, <laughs> але малюнки додам. І зараз хочу все ж таки виконати завдання на папері і піти дивитися, що там вже є. Яке друге завдання? Мені вже цікаво, але не заглядаю, поки з цим не закінчу <laughs> остаточно. Тож, наснаги мені. Тож, починаємо малювати. Так, мета виконати завдання. Так, що я хочу? О.
Цікаво. Спочатку думала малювати ключ як старенький, а зараз думаю, що може просто зубчиків додати, як в звичайних наших ключах, які в нас... О, так, які в нас є. І це може бути цікаво. Згадала, що є якась ще геометрія, але світотінь в мене це те, що дуже <laughs> хромає. Так, щось тут має бути. Ну, я не художник, я тільки вчусь. Щось тут літає в мене. Тримай помічниця?
Ату.
Так.
Ату.
Ну, тут ще помалювати.
Тутам. Тутам.
Там мама. Це мама.
Мама.
Що?
Ту.
Малюю. Так.
Ату.
<laughs> Це, мабуть, щось дивне, але я подумала, що це може бути неначе гори. І там... Ой, точно, там же ж також має бути тирі-тирі-тінь. А як воно, якщо з цього боку, то, мабуть, з цього боку, так, да? Туру-ту-ту-ту-ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту-ту. Чук-чук-чук-чук-чук. Так, і я подумала, що це може бути як неначе око до мого шляху, моєї пригоди. Оце ключ буде від моєї пригоди. Так, квіточки малюємо? Квіточки малюємо?
Да. Да.
Угу. Так, тут неначе будуть всі. О, це могла бути річка також. Цікаво. Угу. Чогось тут не вистачає, але не знаю, що то зробити. Взагалі тут річку можна пустити, бо це ж є бороздки в цього ключа отакі. Це може бути якраз тут і річка. Або такий струмочок.
Так. Коротше, буде якось так. Що, вважаю, що моє перше завдання виконано. <laughs> Ставлю собі молодчинка і рухаюсь далі. Єдине, що я трошки заглянула у відео, мені дуже...
Мамо.
Так. <laughs> Ні, мені не дитина заважала, а заважало моє волосся, яке було дуже багато в кадрі. Проте переробляти я вже не буду. Наступного разу я подумаю, що як краще це робити.
Дом, дом.
Тож, п'ємо чайочок та малюємо.